Вітаю, шановні глядачі! Бажаю вам доброго ранку, якщо у вас ранок, доброго дня, якщо у вас день, і доброго вечора, якщо у вас вечір. Та приємної вам кави, якщо ви п'єте каву. Я п'ю каву та закликаю <clears throat> вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу, допоможіть, скажіть, чи є порчі на здоров'я, чи закривають шляхи дороги на здоров'я тим, хто дивиться відео, близьким людям, чи закривають шляхи дороги на здоров'я. Дайте відповідь. Скажіть, допоможіть. Так. Вийшов майстер. Дуже агресивний напад. Втрачається енергія. Перемога за вами. Тут сили на те, щоб відбитися, можуть, ну, набряки, зайва вага, можуть тиск, високий тиск, коли щось роблять. Зараз я хочу подивитися. Дороги закривають на здоров'я. Тут удари йдуть на здоров'я. Угу, ще. Тут як на фото мертву воду льють такого плану. Зараз я буду очищати. Ще вам така карта, коли <clears throat> як така оморочена програма, що наче от це, ну, щоб ви не змогли знайти лікаря чи допомогти, як наче виходу немає, як закальцована програма, і людина і сама не шукає лікування, не виходить. От наче це так сталося, і так має, ну, бути така хвороба, і все, і ніхто <clears throat> не зрушить. Це так ставлять.
Навмисно убираю всі порчені програми, переклади, скиди, обміни, подміни знімаються. Раніше все було гаразд, тут перемога, сонце. Вся порчена програма анулірується, убирається, більше не можуть впливати вороги. <clears throat> Більше не можуть впливати, більше немає жодної енергозв'язку, більше не несе ні фотографія, ні речі. Тих, хто дивиться відео, близьких людей, більше порчені програми. Зробити порчені програми не зможуть, буде так і так є. Перекриваю, прошу захисту міцного, вищі сили, янголи, охоронці, духи роду, допоможіть, захищайте, оберігайте. Всі, хто дивиться відео. Близьких людей не на мить не лишайте, де буде захист міцний. Буде так і так є. Відсікаються <clears throat> всі порчені програми, більше не працюють. Буде так. Відкриваються шляхи дороги на успіх, на вдачу, на щастя. Дороги легкі, двері відкриті. Буде так і так є. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу і вдень, і вночі станьте на захист, захищайте, оберігайте. Всі, хто дивиться відео, близьких людей. Не на мить не лишайте, та буде захист міцний, буде так і так є. Дороги ваші на здоров'я легкі, двері відкриті, більше немає жодних порчених програм. Убираю свої набряки, убираю всі залежності, порчі, прокляття. Буде так і так є. Більше лиха зробити ворог не зможе, буде так і так є. Так, і є питання від глядачів на загальний розгляд за донат на любу суму. Скажіть, допоможіть, яка причина нездужання того, хто запитує? Це питання на загальний розгляд. Може також допомогти, якщо схожа проблема у вас. Всім, хто дивиться відео, може допомогти, тому хто запитує. Скажіть, допоможіть, яка причина нездужання того, хто запитує. Ой, тут вам вже третій раз повторюють, порчі ставлять. Зараз я його почищу. Руйнують життя, хтось заздрить. Мені йде людина з вашої, може, родич, може, далекий родич, з якою, може, ви зростали з дитинства. Заздрість, дуже сильна заздрість руйнує життя. Особливо тут і на здоров'я, ну тут як-то так показано, що ну, всі напрямки, і фінанси, і здоров'я. <clears throat> Жінка ось вона вийшла. Ворог убирає всі порчені програми, знімається. Всі порчі прокляття знімаю. Прошу захисту міцного, тому хто запитує, убираю всю порчу на собі кладовицьку магію, аморочену програму знімаю. Повертаю назад тому, хто ставить, хто робить. Не на переклади на них самих буде так і так. Чекайте, весь негатив, всі порчені програми зняті. Прошу допомоги і вдень, і вночі допомагайте, оберігайте того, хто запитує, не на мить не лишайте, де буде захист міцний. Перекрий. Більше немає жодної причини для поганого самопочуття. Повертаються сили, повертається енергія, здоров'я, відновлюються всі системи в організмі, дороги на здоров'я відкриті, дороги на гроші відкриті, легкі двері всі відкриті. Буде так і так.
Так і так є. От, так що вам треба періодично переглядати. Жінка дуже без душі, дуже холодна, агресивна. І в неї вона таку мету має руйнувати вам життя. От їй це з юного віку тягнеться. Добре, я на цьому маю завершувати. Нагадую, що можна записатись на індивідуальний прийом. Номер вайберу, телеграму є в описі під відео. Також можна писати питання на загальний розгляд за донат на любу суму. От. І нагадую, щоб ви не забували, щодня робіть донати для військових. Якщо бачите, що ведуть збори на дрони, на автівки, підтримка військовим дуже необхідна. А і ще посилайте таку, кожен раз, як робите донат, енергію посилайте, щоб у військових була вдача, щоб все здоров'я і все, що вони планують, у них здійснювалося. Енергетично посилайте таку інформацію. Добре, я на цьому завершую. Бажаю всім всі шляхи і дороги на здоров'я легкі. Більше нема жодної перешкоди. І захист міцний. Вищі сили, янголи-охоронці захищають, оберігають не на мить. Буде так і так і. Буде так. От. Дякую за увагу. Бажаю вам приємної кави і до зустрічі!